Як записати число з десяткової системи числення в двійкову? Візьмемо для прикладу п'ятдесят п'ять. Щоб це зробити, треба п'ятдесят п'ять ділити на два. п'ятдесят п'ять ділити на два – це буде двадцять сім і остача один. Нас цікавить саме остача. Далі беремо цих двадцять сім і двадцять сім знову ділимо на два. Це буде тринадцять і остача знову буде один. Далі тринадцять ділимо на два, це буде шість, остача також один. шість поділити на два дорівнює три, остачі немає, тобто остача нуль. три поділити на два дорівнює одиниця, беремо по одному і остача один. І далі один поділити на два дорівнює нуль, бо одиниця менше, ніж два. Ось коли в нас буде частка нуль, в даному випадку остача один, ділення закінчилося. І тоді п'ятдесят п'ять з десяткової системи переходить в число. Ми починаємо виписувати остачі, але не спочатку в кінець, а з кінця в початок. Тобто п'ятдесят п'ять це буде один, один, нуль і ще три одиниці, але в двійковій системі.